Друзі, всім привіт! З вами АвтоFocus. У нас нове надходження — це Toyota RAV4 2013 року випуску з двигуном 2.2 дизельним. Працює вкупі з автоматичною коробкою передач. Комплектація сама наворочена, яка може бути. Є протитуманні фари, LED ходові вогні. Давайте подивимося, що на салоні. Шкіряний салон ось такий. Є чорний і коричневий кольор. Кріплення Isofix. Є безключовий доступ. Повний склопакет. Має машинка дуже охайний вид. Електрорегулювання сидіння водія, повний склопакет ще раз. Складання дзеркал, електрорегулювання дзеркал. 203 тисячі оригінального пробігу. Ось така мультимедіа. Кнопка старт, запуск двигуна. Є у нас підігрів передніх сидінь, вибір режиму руху, клімат-контроль. Тому, друзі, кому сподобалась ця машина, чекаємо вас за адресою: місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Авто можливо придбати в заготівку, в лізинг та також надаємо кредитування. Тому, друзі, чекаємо саме на вас.